Привіт, друзі! Як правильно перекласти речення? Тобі не варто було цього робити. І у нас два варіанти. Перший You shouldn't did it. І другий You shouldn't have done it. Правильним є тільки другий варіант. You shouldn't have done it. Давайте розберемось, чому саме. Спершу давайте згадаємо, що таке слово should. Це є модальним дієсловом, яке насправді має дуже багато перекладів, в залежності від контексту. Але найчастіше це перекладається як варто, слід або повинен. Давайте пригадаємо, як модальне дієслово should використовується в теперішньому часі. Формула в дійсності дуже проста. Should та перша форма дієслова. Справді, після should, все, що йде після should, це називається інфінітивом. І їх досить багато видів. Але я не буду сьогодні казати про це все, це досить складно, і я сьогодні спробую пояснити своїми словами і в найбільш простій формі. Коли у нас є модальне дієслово should, а далі йде просто дієслово в першій формі. Насправді, отака структура зустрічається, мабуть, в 90% випадків. Тому її саме треба добре запам'ятати. Отже, приклад. Тобі варто це купити. You should buy it. Давайте подивимось. Ми маємо модальне дієслово should, а далі просто дієслово в першій формі. І варто зазначити, що без to. Не дивлячись на те, що це інфінітив, але to після should ми не ставимо. You should buy it. Все дуже просто. Давайте подивимось, як буде виглядати це з запереченням. Йому не слід цього казати. He shouldn't say it. Як бачите, все те ж саме. Тільки до should додаємо not. He shouldn't say it.
І ще один приклад, коли після should замість дієслова в першій формі йде дієслово у вигляді passive voice. Це повинно бути зроблено. It should be done. Давайте подивимось, є в нас should. Далі йде дієслово в passive voice, але в першій формі, тобто в теперішньому часі be. І далі done, третя форма через passive voice. It should be done. Все дуже просто. Тепер давайте перейдемо в використання should в минулому часі. Тут трохи складніше, але просто треба запам'ятати одну форму, одну структуру. А саме, модальне дієслово should, далі додаткове дієслово have і далі третя форма дієслова. От і все. Просто запам'ятайте цю структуру. Should, have, третя форма дієслова. Давайте подивимось на практиці. Тобі варто було це купити. You should have bought it. Зверніть увагу, що означає така структура? Тобі варто було це купити. Тобто, щось відбулось в минулому, і явно, що ця людина це не купила, і ми кажемо, що їй варто було б це купити. Тобто, кажемо про минуле. You should have bought it. Приклад з запереченням. Йому не слід було цього казати. Але ми розуміємо, що він це сказав. Кажемо про минуле. Йому не слід було цього казати. He shouldn't have said it. Все те ж саме. Should з запереченням not, далі have, і далі третя форма дієслова say, said. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що ми маємо he, все одно have не змінюється, ніколи не буде has, тому що ми знаємо, що після модального дієслова лише have. He shouldn't have said it. І ще один приклад з passive voice. Це повинно було бути зроблено.
Ми розуміємо, що це не було зроблено, але ми кажемо, що це повинно було бути зроблено. Тепер дивимось уважно. It should have been done. Давайте розберемо. It should. Модальне дієслово should. Зверніть увагу, що модальні дієслова ніколи не змінюються. Тобто, неважливо, минулий час чи теперішній, should не змінюється. Звичайно ж, не буде ніяких shouldn't. Лише should. Далі допоміжне дієслово have також ніколи не змінюється. А далі дивимось. Нам в минулому часі потрібна третя форма дієслова. It should have been. Третя форма be. І далі у нас done. Третя форма від do. Чому так? Тому що це passive voice. І маємо it should have been done. Ну от і все, друзі. Це, в принципі, і все правило. Воно досить просте, але треба запам'ятати. Модальне дієслово should в минулому часі. Маємо структуру should have, третя форма дієслова. Давайте закріпимо це на практиці кілька речень. Нам слід це обміркувати. We should think it over. We should think it over. Цього не повинно було статись. It shouldn't have happened. It shouldn't have happened. Це правило слід запам'ятати. This rule should be memorized. This rule should be memorized. Я повинен був помітити це.
I should have noticed it. I should have noticed it. Тобі не варто знову запізнюватись. You shouldn't be late again. You shouldn't be late again. А тепер речення трохи складніше. Будьте уважні. До цього іспиту слід було підготуватись краще. This exam should have been prepared for better. This exam should have been prepared for better. Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!